Друзі, вітаю всім, хто разом з нами. Ми на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Перш ніж почати цю розмову, хотів би вкотре звернутися до вас з традиційним проханням підписатися на наш ютуб-канал тим, хто це ще досі не зробив, залишити коментар під цим відео і, звичайно ж, його лайкнути, вподобати для того, аби воно набуло більшої популярності, більшого поширення. Будемо спілкуватися з паном Олексієм Кучеренком, депутат України, екс-міністр Ж К Г. Пане Олексію, Олексій Юрійович, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, добрий день.
Дякую, що знайшли час і вийшли до нас на зв'язок. Ну, звичайно, обговоримо енергетичну ситуацію. Хотілося б в першу чергу почути вашу оцінку того, в якому стані зараз енергетична система України після чергових ракетних обстрілів, зокрема вчорашнього масованого обстрілу Росії.
Перше, обстріл був дійсно дуже потужний, частину збили ракет, і це непогано. На превеликий, на превеликий жаль, ті, що долетіли, вони долетіли. І на превеликий жаль, кудись поцілили. Там деталі не хочу вам за відомих причин там уточнювати, але, на жаль, знають гади, куди б'ють, і роблять це достатньо, достатньо впевнено, і це, можу зробити свій висновок, це не останній, на жаль, удар, тому треба готуватися. Власне кажучи, із останніх ударів, в тому числі із останнього, треба робити висновок, наскільки здатна наша система, ну, відновлюватися. Розумієте? Бо, безумовно, кожний удар, він послаблює систему. Ну, це як, як вам навести приклад. От боксер професійний дванадцять раундів. Да? Кожний удар супротивника, він його ослаблює. Е, потужний удар дуже ослаблює. І ми ж бачимо в кінці, да, що не кожний витримує. А тут саме йде така приблизна боротьба. Хто ж витримає? На жаль, ми позбавлені можливості наносити відповідні удари, адекватні. Це величезна наша, ну, така геополітична, я би сказав, біда. Мабуть, ну, ви розумієте причини тут, і, мабуть, не тільки наявність чи не наявність зброї, але й ще геополітичні розклади і певні там обмеження. І тому ми удари відповідні е, наносимо тим, що відновлюємо, на жаль, оцю пошкоджену інфраструктуру. Що відбулося вчора, оскільки поціли по цілій низці підстанцій генеруючих компаній, е, почала е, падати частота. Частота в системі. Е, не встигли і не могли встигнути диспетчери розвантажити, тобто аварійно повідмикати, бо треба було відмикати вісімдесят відсотків країни. Розумієте, коли там пішла така ланцюгова реакція, треба було негайно. І в один момент е, спрацювала автоматика, і вона почала е, розвантажувати атомні станції, бо не було відповідного навантаження на них, і воно побудовано так: якщо атомка працює, а нема навантаження, то спрацьовує А Ч Р, це система автоматичного частотного розвантаження, і вона просто обнуляється, тобто, ну, обнуляються атомні станції. І от вони всі сіли на, на нуль. Тобто це не значить, що там зупинилися реактори, там свої процеси відбуваються, але в систему вони не видавали електрику. Ось. І був момент, практично от весь цей період ми, країна пропрацювала, я вам так скажу, десь на двадцять відсотків, е, тобто генерація покривала двадцять відсотків від того, що нам всім потрібно було. Зрозуміло, що всі максимально там скоротилися і так далі, і тому е, подібне, але е, ось в цьому обмеженні, по суті, ми прожили, ну от я особисто там, скільки я, за вісімнадцять годин. Я, це під Києвом. Е, що стосується Києва, там, ну, кожен знає свій графік, але я так зараз на зв'язку, хтось там добу просидів, хтось там двадцять дві години, хтось навіть і більше, розумієте, там, е, я чув, що такі є рекорди і по тридцять годин, розумієте, е, тобто зараз йде в ручному режимі поступово підключення потужностей, поступово підключення під'єднання потужностей, що потрошки от, ну, дає можливість підключати не тільки побутових споживачів. Ви ж бачите, що Київ постраждав в першу чергу, і це чи не вперше, це водопостачання було повністю практично порушення, оскільки не вистачало електри-, електрики для насосних всіх груп, які качають воду. І, наскільки я розумію, що і проблеми були певні по теплу в окремих районах, бо там такі ж самі насосні групи, які мають качати теплоносії, продавлювати через систему магістральних е- теплотрас. Ну, зараз, так би мовити, воно все з якоюсь швидкістю приходить до ладу, але вузли, в які, в які поцілили ракети, вони дійсно постраждали і вони, ну, втратили свою живучість на майбутнє, розумієте? Тобто їх десь там відновлять, відновлять зв'язки там, де не можна швидко ці вузли відремонтувати, якщо трансформатори пошкоджені, то, по суті, шукають інші логістичні можливості, бо наша, ну, енергосистема єдина, вона передбачає різні, так би мовити, траєкторії, різні маршрути для того, щоб забезпечити електрикою. І от що я хотів би зазначити, безумовно, я капелюха знімаю перед енергетиками, вони, на щастя, ще лишилися професійні енергетики в самих компаніях, мова йде і про Укренерго, це е, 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 системний оператор, це і обленерго, от там, тобто оператори систем розподілу, починаючи з Київської області, і Київської міської електромережі, в інших містах, і у Львові, Львів, ми знаємо, що постраждав дуже серйозно, і Хмельницький, ну, вся Україна, що, що тут казати. Зараз вони, по суті, в ручному режимі склеюють як пазл цю єдину енергосистему, але це вкотре показує, дуже вже не просто показує, що, будь ласка, схаменіться і зрозумійте, не можна зараз обирати, робити оці атаки, які були особливо в Києві, в Київській області останні там тиждень, коли обрали собі жертву, звинуватили там якусь одну компанію, бо вона їм не подобається, розумієте, і все, і все. Вони винні в тому, що ракети літають, і в тому, що немає електроенергії в системі, і зруйнована енергосистема, знаходять крайні. Я за цим бачаю, до речі, дуже негативний симптом майбутнього перерозподілу власності. Розумієте? Ну, якщо зрозуміли, про що я кажу, звинуватити когось, ось він винний, треба в нього забрати, і хай прийде інший, і все буде добре. Да не буде нічого добре. Більш того, як на мене, ми ще будемо розбиратися детально і на комітеті, і на Т С К, але безумовно, я би ні в якому разі не сказав, що приватні компанії показали себе гірше, ніж державні. Навпаки, ну, вони інколи, ну, набагато швидше вирішують, ну, завдяки маневру, розумієте, своєму і в прийнятті рішень вирішують проблеми. Але головне, це єдина енергосистема. І треба її зараз, ми всі це вчергове зрозуміли, що це є, є єдина енергосистема, і кожний елемент цієї системи залежить один від одного, а ми залежимо від всіх разом елементів. Розумієте? Бо державна атомна станція від'єдналася, і що вам толку, що по дорозі там приватна, державна, у нас немає у всіх електроенергії. Так само, як і в інших випадках. Розумієте? Тому от я би наполегливо радив прибрати цей, цю от спекуляцію, бо є у нас Нацкомісія з регулювання енергетики, там, на щастя, енергетик фаховий, професійний, кадровий очолює Константин Ущаповський. До речі, у нас так сталося, що у нас в енергетиці, енергетики, ну, я, я маю на увазі серед генералів, розумієте, енергетичних, у нас енергетиків там обмаль, у нас їх немає практично. Вибачте, я не хочу образити нікого, але якщо от я сьогодні там для себе думав, там, умовно, зрозуміло, абсолютно, я буду речі своїми іменами називати, бо я, ну, вибачте, плювати хотів там на е, обмеження, які там, я сам знаю, де мені обмежувати. Фактично, е, від Офісу президента останні півроку куратором енергетики і прямим безпосереднім, ну, я б сказав, наркомом енергетики є пан Шурма.
Він проводить наради, це не таємниця абсолютно. Вони протоколи якісь пишуть на нарадах, вони, він віддає команди якісь там, міністерству, регулятору. Я не кажу, що це погано. От, ну, вирішили дійсно, в такі моменти має бути умовний нарком енергетики. Але чому він таємний? Чому він там десь, ну, таємно? Тоді треба його показати е, країні, може зробити його першим віце-прем'єром, розумієте? Дати йому надзвичайні повноваження. І керуй, будь ласка, ми як мінімум будемо розуміти, кого слухати. Бо керує один, а е, вилазить, ну, вибачте, е, е, піар-акції робить інший. Там. Ну, ми розуміємо, я прізвище не називаю, але розуміємо, да, так, такий, відкриває, відкриває, нам електрику дає інший, розумієте?
Звичайно.
Тому пан Шурма, з повагою до нього, менеджер високого класу, але точно не енергетик, я вам гарантую. І він не знає всіх нюансів енергосистеми, так, так само гарантую. Міністр енергетики Галущенко, я до нього з симпатією відношусь. Це чиновник, розумна людина з досвідом, хороші міжнародні зв'язки. Але, на жаль, Герман теж не енергетик, розумієте? Теж не енергетик він. Він більше юрист, апаратник і так далі. Голова комітету Герус. Ну, на жаль, теж не енергетик, а більше фінансовий е, банкір, там, розумієте? Е, ен ка ер ка пе. Тільки нещодавно прийшов Ущаповський, а до того там три роки був теж не енергетик, був юрист. Е, е, що, а, Укренерго, державна компанія. Ну, симпатична молода людина, постійно на, на екранах, але е, цей е, Кудрі... Вилетіло прізвище, Кудрицький, ось Кудрицький, теж не енергетик, розумієте, теж юрист.
То де енергетика?
От чому. А де енергетики у вас? Де, де ті, хто розуміють, як ця єдина система, які там закони е, Фарадея чи Максвелла, там, як вони працюють і як вони в цій величезній, дуже складній єдиній енергетичній системі, яка реакція системи на всі ті чи інші рішення, розумієте? Я вже не кажу про те, що там куча кіпа невирішених проблем технічних, резервний, резерв відповідний не створений е, обладнання е, свого часу, не відпрацьовані нормально механізми роботи з європейцями, з, е, із е, донорами, щоб вони могли швидко е, допомогти. Вони кажуть, ми готові допомогти обладнання, але ви не можете його взяти, бо там процедури достатньо жорсткі, розумієте, вони ж не передбачають корупційних, там, тобі дам, тобі не дам трансформатор, там сам по дорозі щось там накручу і так далі і тому подібне. І це все е, вади цієї системи. І тому, да.
Пане Олексію, пане Олексію, то я не можу зрозуміти, це надважливе питання. Коли трощать нашу енергетичну систему, коли з ладу виходить система, комплектуючі, значить, які, я не знаю, генератори і так далі і тому подібне. Це все треба чимось замінити. Ми це не можемо замінити тому, Що є юридично?
Тому що, вибачте, ну давайте будемо відвертими.
Чому?
Я зараз воєнний аспект не лізу туди, там і так складно, ми розуміємо, да? Ревнощі, ми розуміємо, що як готувалися шашлики, ми там готували, ми бачили, як швидко були е, ворожі війська під Києвом, там, або в Херсоні, або е, в Каховці, або в Енергодарі. Ладно, не лізу туди, там військові. Якщо ми готуємося і розуміємо, що ворог може напасти, сценарій енергетичної війни і відкриття енергетичного фронту, він очевидний. Ви ж зрозумієте, да? Просто очевидно було, навіть влітку було, що ворог буде бити по об'єктах інфраструктури, по станціях, по підстанціях, по ТЕСах і так далі і тому подібне. Готуватись до цього в першу чергу, їх треба було укріплювати. Так, там є нюанси, не все так просто, але переконаний, що їх можна було бетонними конструкціями, кам'яними в, в сітках конструкціями, як вони там, гаміони називаються, мішки з піском, може в землю зариватися треба було, нічого тут страшного. Може замість великого будівництва треба було ті підстанції в землю, під землю заходити, розумієте? І я думаю, що за рік можна було, за два можна було зробити в цьому плані дуже і дуже багато. Побачите, ворог же не б'є безпосередньо по атомних станціях, бо це одразу інша категорія. Це він просто в світі ядерний е, терорист, шантажист, ну це вже нікому там не, не доведеш, ні, не захистишся навіть перед Китаєм, Індією і так далі. А він же б'є оці незахищені точки. Там мало би бути запас створений цих трансформаторів. Я погоджуюсь, вони штучні, вони не дешеві. Але коли ж ми готуємося, то у нас ну, приблизно десяток ось цих потужних підстанцій, ключових, вузлових. Зрозуміло, що по кожній з них мав би бути альтернативний цей резервний ремонтний комплект зроблений.
Це має робити держава чи приватні компанії? Мали б так робити.
Послухайте, дивіться, тут непроста ситуація. Та так само прибираємо дилетантизм цей. Зрозумійте, будь ласка, приватні компанії, обленерго або генеруючі компанії, вони живуть з тарифу, розумієте? Те, що їм дає тариф ен ка ер ка пе. В них там не передбачено створення оцього воєнного аварійного резерву. Якщо держава хоче, щоб вони готувалися, вона дає їм моб, моб завдання, знаєте, моб, моб-заказ раніше називалося, мобілізаційні завдання, вкладає це в тариф або дає е, бюджетні джерела, контролює, що на складах там вугілля накопичено, трансформатори, електрика, там, е, і, і, ці шкафи, ці управління і так далі. Це підготовка, розумієте? Якщо цього не було зроблено, то, вибачте, ну це не той випадок, це тарифні організації, їм заборонено будь-яку копійку, особливо обленерго, витрачати не за цільовим призначенням. Якщо їм ен ка ер ка пе затвердила тариф на те, на те, на те, але не затвердила там оцей резервний запас мобілізаційний, то вони не мають права навіть витрачати свої гроші. Тому ось ці всі дилетантські спекуляції, вони від людей, які не розуміють, як це облаштовано. І, до речі, цей тариф хтось має заплатити.
Звичайно.
Вибачте, будь-яке е, обговорення тільки підвищення тарифів на електроенергію, ви ж бачили, який резонанс. І в Верховній Раді всі захищали народ, десять разів там голосували, ні, ні в якому разі, все це і так далі, і тому подібне. Так а хто за це заплатить? Скажіть мені, будь ласка, якщо треба ось такі, це кожний потужний е, е, трансформатор коштує десять-дванадцять мільйонів доларів. До речі, вони в системі Укренерго. Це державна компанія, розумієте? І в неї там щось е, знайшлося на складах. Я не лізу, може там таємниці є якісь такі, але ми бачимо, що не так швидко воно все відновлюється. Я не хочу претензій зараз ні до кого. Я хочу, щоб, я хочу, щоб всі заспокоїлися, не лізли дилетантськими своїми оцінками, розмовами туди, куди лізти не треба, розумієте?
Я розумію, про що.
Графік, він на той графік. Я єдине, що вимагаю від уряду вже місяць, хай цей графік аварійних відключень затверджує не самотужки енергетична компанія, хай його обов'язково затверджує воєнна адміністрація. Хай там дві печатки стоять. Бо тільки воєнна адміністрація або в Києві, або в області, або в будь-якому іншому регіоні розуміє, що важливо і що можна не, не, не категорично. І саме воєнна адміністрація, як єдина вертикаль влади, має відповідати за справедливість цих графіків. А в результаті цього не зробили, від цього відсторонилися. Ну, зрозуміло, селфі краще робити, там їздити, там наради нескінченні, штаби, там приїжджають хтось з офісу президента, і цілу добу голова ОДА з ним наярює, щось фоткається біля стіни, там біля ще якось. А хто працювати за вас буде? Вибачте. Тому беріть відповідальність, ці керівники воєнно-цивільних адміністрацій, Офіс президента саме за це, за графіки, за справедливість, за, за контроль за всіми цими ремонтами і так далі. Тому тоді це буде правильно. Ми будемо знати, хто відповідальний. Тому вимагаю на сьогодні, я хочу побачити особу, яку буде призначена або ер ен бе о, відповідним розпорядженням, або, бо ер ен бе о має повноваження на це. Я почитайте уважно закон про ер ен бе о, про воєнний стан, вони під час війни мають колосальні повноваження. Або хай ер ен бе о, або хай, а це президент, по суті справи, або уряд, або разом призначить нам, народ, не хочу, народний комісар, зрозуміло, не любимо ми цю країну, як завгодно, надзвичайний комісар, хоча комісари є і в Європі, це ж не большеві-, не більшовицький термін, розумієте?
Пан, пане Олексію,
Призначайте прізвище, конкретне повноваження, і ми будемо знати, хто за що відповідає.
хто несе відповідальність?
І він буде карати.
Зрозуміло. Пане Олексію, дивіться, тут яка історія складається. Німеччина зараз ініціює зустріч глав ем зе ес джі сім з підтримки енергосистеми України через постійні обстріли. Скажіть, будь ласка, як Німеччина та й в цілому а, країни джі сім можуть нам допомогти виплутатись з цієї надважкої, надскладної ситуації, яка склалася в енергетиці? Чим саме, конкретно, чим можуть допомогти?
Ну, давайте так. Ми ж розуміємо, ми ж дорослі люди, що все одно не вщухає е, певний дипломатичний переговорний процес і є певна система комунікації, ну, на якій навіть з, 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 з найстрашнішим агресором, найнеадекватнішим, тим не менш йому передають відповідні сигнали про можливі ті чи інші. Ну, це непроста геополітична ця дипломатія, це дуже непроста і закрита штука. Ми розуміємо. Е, тому, безумовно, тут е, ціну питання, ціну агресії для агресора зробити непідйомною, ну, ця е, теза декларувалася з початку війни і Сполученими Штатами, і Європи. Чи зробили вже цю ціну такою непідйомною? Велике питання. Хоча, тим не менш, бачите, вчора відбулася значна подія, визнана державою спонсором тероризму, чомусь не терористом, а спонсором тероризму, і відповідні запускаються механізми, вони достатньо інерційні, але вони будуть бити, в першу чергу, по економі-, економічним чином, по агресору. З іншого боку, газ від Росії як йде, так і як йшов, так і йде. Хоча я допускаю, я погоджуюсь з експертами, які допускають сценарій повного нуля по транзиту на Європу, ну, найближчим часом. До речі, це буде ще один дуже потужний іспит для нас, розумієте? Бо не, не, не знаю, що, не впевнений, що наше керівництво переконане точно і знає, як поведе себе оця єдина ге те ес, газотранспортна система. Вона ж так само у нас єдина, хоча є магістральна ге те ес, вона належить е, державній компанії, поки що державній, ТОВ, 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 оператор ге те ес, ТОВ суб'єкт приватного права в результаті реформ. Є облгази, які зараз, оці газооператори газорозподільних мереж, це ті, хто нам безпосередньо газ поставляє, вони сьогодні в стадії переходу від групи ер ге ка до НАК «Нафтогазу». Вони по дорозі. Я не знаю сам, ким вони керуються на сьогодні, розумієте? І тому оця ця система, як поведе себе, коли не буде тиску довго, Бо ми проходили в дев'ятому році, не було два тижні тиску з боку Росії, був мороз там двадцять-двадцять п'ять градусів, два тижні ми витримали тоді. Із західних кордонів підіймали із сховищ газ і, по суті, реверсом качали його в зворотньому напрямку. Як зараз буде протягом довгого терміну, і чи вистачить цих запасів, ну, не беруся я зараз. Там треба знов-таки, щоб технарі розмовляли. Там не треба балаболи. От розумієте, оці юристи, не, не, не цікавить мене розмова юристів стосовно технологічних нюансів ге те ес і сховищ, розумієте? А у нас кожний круглий стіл, якісь юристи збираються, якісь псевдоексперти. Хто за це платить під час війни, за, за ці абсолютно е, безполезні ці круглі столи? Не розумію просто, розумієте? Не розумію. Так не робиться під час війни. Тому я вимагаю, щоб оголосили на стан, як в енергетиці, так і в газопостачанні. Покажіть там відповідальних, повноважних, професійних, фахових, неполітичних е, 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 осіб державного масштабу. І тоді можна буде фахово говорити і заспокоювати людей, і от говорити, от дивіться, оце люди, які головою відповідають за ситуацію. Припиняйте істерики, припиняйте ці гасла, ці дискусії нікчемні, там, займайтеся кожною своєю справою. Бо ми сьогодні на цьому енергетичному фронті всі є бійцями, і я, і ви, і всі мешканці. У нас у кожного свій окоп, ви ж розумієте? Це наша домівка. І в нашому окопі ми мусимо свою лінію оборони зайняти. Ви самі розумієте, що це таке. Прикрути максимально. Максимально скороти, прикрути, якщо це треба. Хоча це не завжди. Енергетикам так само потрібні гроші, і коли є можливість в енергетиків працювати, то можна споживати і ретельно, акуратно платити за це, бо їм же зарплатню теж треба е, платити, вугілля закуповувати, ремонти робити, там так само гроші не можна зупинити. От така має бути якась система воєнної дисципліни в енергетичному секторі.
Пане Олексію, спасибі величезне за пояснення, за роз'яснення цілком конкретні. Дякую і до зустрічі в нашому наступному ефірі. Це було дійсно
Дякую, радий бачити. Дякую за...
навзаєм, пане Олексію. Олексій Кучеренко був разом з нами, а ви, друзі, не забудьте підписатися на наш ютуб-канал «Фабрика новин». Ще побачимось. Спасибі, на все добре.